Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас лоджія на виносі. Вже поварили сам винос, відбувається процес ґрунтування метала, щоб він далі не піддавався корозії, був захищений. Ми обов'язково його ґрунтуємо. Ось в такому зовнішньому вигляді сам проєм. Це довга лоджія, хай приблизно там 6 метрів довжини, на виносі називається косинка. І вже конструкції встановили, вже потемніло. Конструкції на виносі закріплені, зверху у нас посилені пластини для утримання самих конструкцій, нащільник для закриття самого виноса, нащільники бокові збоку і козирьок от такої спеціальної форми, я би його так назвав, не стандартний прямий, а з такою сходинкою. З вулиці, відлив ми не побачимо, повірте, він там є. Зверху козирьок виступає, додатково нащільники встановлені. Профільна система Rehau 70, склопакети у нас двокамерні в 3 скла, тобто теплий варіант. Фурнітура австрійська Мако поворотно-відкидна з режимом провітрювання та базовим мікрощільовим провітрюванням. Показуємо, що всі стулки відкриваються, мають функцію провітрювання ось таким чином. Ручки у нас йдуть з логотипом Rehau, це виробник Hoppe, але по домовленості Rehau наносить там свою назву, тобто свій бренд. Таким чином хтось їх ще називає ручки Rehau. І показуємо, права сторона так само нащільник, зверху козирьок, все на своїх законних місцях, можна так сказати, все продуто піною, щоб не було ніяких продувань та було герметично. Звертайтеся.